У Миколаєві продовжують готуватися до можливих блекаутів та перебоїв з теплопостачанням. Нині в місті вже відкрили тридцять дев'ять пунктів незламності. Чимало осередків облаштували на базі Де Ес Ен Ес, у дитячих садочках та закладах освіти. Кілька тижнів тому свій пункт розгорнула і школа номер сорок п'ять. Колектив облаштував для миколаївців та переселенців зручні ліжкомісця, а три класи перетворив на затишні зали.
Коли нам запропонували зробити цей пункт, ми зібралися і вирішили, що це повинно бути місце, де людям буде зручно, де людям буде затишно.
Є у цьому пункті незламності окрема кімната, де люди можуть випити чаю чи кави та поїсти печива. Також працівники школи підготували ігрову залу для школярів та навіть відкрили кімнату матері і дитини. Над облаштуванням пункту працював увесь колектив закладу. Кажуть, до гостей вже звикли, бо із самого початку повномасштабної війни радо приймають і жителів мікрорайону, і внутрішньо переміщених осіб.
У нас прекрасний персонал, розібрались, хто що робить, швиденько все зробили. Да, я думаю, що будь-яка школа, в принципі, може це повторити. Зробили ліжка. Е, Найважчою роботою, мабуть, було підключення генератору, дуже багато електроприладів, їх необхідно, ну, підключити їх всі. Ну, в принципі, так нічого складного я тут не бачу. Булер'яни, е, булер'яни встановили, ну, запас дрів у нас є, палива.
Облаштувати пункт незламності вдалося у співпраці з Миколаївською обласною військовою адміністрацією та міським управлінням освіти. Органи місцевого самоврядування допомогли не лише матеріально, а й самі долучилися до розгортання осередку.
Допомогу, основне все матеріальну частину надала обласна військова адміністрація. Вони теж приймали активну участь в обладнанні, були тут кожного дня, <laughs> допомагали навіть стелити, розкладати все. Це дуже добре, що люди розумні і, ну, розуміють, в якому стані ми зараз знаходимося і що треба бути всім разом. Це дуже добре. Управління освіти теж приймало участь безпосередньо. Працювало здесь разом з нашими працівниками.
Зручність та комфорт локації вже оцінили перші відвідувачі. Коли Миколаїв поринув у блекаут, жителі мікрорайону приходили у школу заряджати телефони та ловити інтернет. Тут є старлінк та генератори, тож світло і зв'язок буде завжди.
Наша школа обслуговує в мирний час мешканців району, і у нас, якби ми працюємо з дітьми, і всіх людей, в принципі, в цьому районі ми знаємо. І нас всі знають. І не зробити це для людей ми не могли просто. Зараз, чому це важливо? Тому що зараз такий час, що в будь-який момент, прямо зараз може щось таке статися, що це буде необхідно. Є, добре. Не, ну, краще було б, щоб це все не знадобилось. Ну, якщо що, у нас все є, да, приходьте.
Працює цей пункт незламності щодня зранку і до вечора. Двері для миколаївців тут відкриті завжди. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.